Як розказати своїй дитині, що її тато загинув на війні? Це дуже складна і важка тема, але давайте спробуємо поговорити на неї. Я Марина Романенко, ви на моєму каналі Romanenko Be Happy A. Давайте поспілкуємось. Дуже складно розказати дитині про те, з чим ми не можемо змиритися. І тут є один простий алгоритм. Чим простіше ви будете говорити, тим правильніше це буде і тим не те, що легше, але ви просто впораєтесь з цією задачею. Тобто синові потрібно сказати: ти знаєш, любий, тато загинув. І якщо в цей момент часу ви захочете розплакатися, розплачтеся. Це нормально, абсолютно. Дитині 5 років. І скорше за все в нього теж буде подібна реакція, і вам просто потрібно поплакати. Якщо така буде реакція, потрібно просто поплакати. А потім треба продовжити цю розмову. І показати мапу, показати, де це відбулося. А якщо знаєте якісь подробиці, такі, які ви можете розповісти дитині, вам треба про це розповісти. Вам треба взяти календар і сказати, коли це було. Ці речі, які я зараз розповідаю, вони допоможуть вам робити якісь дії, зосереджуватися на цих діях і більш спокійно розповідати про смерть вашого чоловіка і загибель батька вашої дитини. Це дуже складна річ, але потрібно розповісти своїй дитині, що і як. Потім потрібно взяти якісь фотографії, переглянути, якісь світлини, де ви були щасливі, згадати якісь історії і повертатися до цього знову і знову. І запитати свого сина, що б він хотів би татові сказати. І подумати і сказати, що б ви хотіли сказати вашому чоловікові в цей момент часу. Як сильно ви його любите, як сильно ви на нього чекали. Ці речі не будуть простими, але цю розмову потрібно зробити. І тому не шукайте якихось, знаєте, надзвичайних слів. Просто скажіть простими словами. Любий сину, сядь, будь ласка, я хочу тобі сказати, що твій тато загинув. А далі обійміться, будьте ближче одне до одного. Повертайтеся до цієї теми. Тобто, я хочу вам сказати, що вам не раз доведеться повернутися до цієї теми зі своєю дитиною. Ну, перше, чому це потрібно робити, тому що він буде переживати. І знову і знову, можливо, захоче говорити.
І вам потрібно запевнити його, що з ним все буде добре, тому що ви з ним. Дитина втрачає певну стабільність. У багатьох дітей такі: Боже, якщо загинув тато, може і з мамою щось трапиться. Діти це не проговорюють, але починають так думати. І дуже часто взагалі не відпускають від себе дорослих, не відходять від них. Їм треба переконатися, що поки я тебе бачу, з тобою все добре. Тож, якщо ви стикнетеся з чимось подібним, вам потрібно не намагатися якось від себе дитину відсторонити. Вам потрібно зрозуміти, що вона просто боїться, що може і вас ще втратити. Якомога більше будьте поруч, якомога більше обіймайтеся. В цей момент виділяється гормон окситоцин. Окситоцин дає відчуття безпеки і такої розслаблення і полегшення прийде. Це не змінить ситуацію, на превеликий жаль, але це допоможе пережити цей момент. Тому частіше ходіть за руку зі своєю дитиною, частіше обіймайтеся. Якщо ви раніше читали книжку сидячи біля ліжка, то тут краще читати книжку лежачи в ліжку разом зі своєю дитиною, для того, щоб якомога більше виділилося того самого гормону окситоцину, щоб дитина спокійніше спала і ви насправді трохи більше заспокоїтеся в цей момент часу. Згадуйте тата якомога частіше, переглядайте світлини, якщо є якісь відео, переглядайте відео, діставайте мапу, дивіться, якими країнами ви мандрували, де ви були, якщо це було в Україні, згадуйте, шукайте про це інформацію, розповідайте. Розкажіть своєму синові, де ви познайомилися, як це відбулося, від якого великого і неймовірного кохання народився ваш син, і що половина генів в ньому татових, а половина ваших. Тому в буквальному сенсі цього слова він наполовину складається зі свого тата. Це дозволить йому відчувати цю спорідненість, яку не може забрати у нас навіть смерть. Любов не може забрати у нас ніхто. І це такі слова, які здаються високими, можливо, але питання зараз не в тому. Питання в тому, що любов до тата, любов до вашого чоловіка буде жити стільки, скільки ви будете згадувати про нього. Треба створити таке інформаційне поле, в якому ваш син буде багато що знати про свого тата. Якщо ви знаєте щось про його дитинство, розповідайте. Якщо ви знаєте щось про його юнацькі роки, навчання десь, розповідайте. Розповідайте до подробиць найменших, як ви розпочинали своє життя, про що ви мріяли, що ви робили. Це надзвичайно потрібно для того, щоб було відчуття присутності, хоча б ось такої ментальної, душевної присутності. І для того, щоб у вашого сина було якомога більше інформації про тата. Він занадто маленький. Звісно, Він його знає і любить, але він не знає про нього так багато, як ви. І йому так багато бракує цієї інформації про тата. Тому повертайтеся знову і знову до цієї розмови і розказуйте, який неймовірний був його тато. Візьміть мапу, подивіться, де відбулися ці події. Коли буде можливість, обов'язково потрібно буде туди поїхати і побувати на тому місці, де загинув тато вашого сина. Це дуже непроста розмова. Але просто наважтеся і почніть її. І не бійтеся, якщо ви розплачетеся, не бійтеся. Це не травмує вашу дитину, навпаки. Це дасть йому можливість теж розплакатися, щоб випустити той стрес і той біль, який він відчує. Тримайтеся, будь ласка. Ви неймовірно потрібні зараз своєму сину.